Друзі, всім привіт! Ви на каналі про вишивку. Сьогодні покажу завершену сорочку. Так, почну знизу. Тут звичайний підгин прутиком. Бокові шви, як зазвичай, вистігом. І цей рубчик підігнутий і пришитий просто до тканини. Тут у нас така невеличка ластка. Манжети в мене у нас тут на петельках і маленькі такі кутасочки. По манжетах зроблено зубцювання. Рукав досить широкий, десь близько 55-60 см. Кому цікава схема, я залишу посилання під відео на інстаграм-сторінку, де я її купляла. Уставки. Тут зроблені такі пухлички рясні і пухлики примережені до уставки. На уставці підгин прутиком. Змережування я продовжила ось тут, а ластки пришила звичайним вистігом. Горловинка так само, як і манжети, зроблена зубцюванням. На горловині китиці або кутаски. Тканина – це льон Белфаст Цвейгарт, нитки Cotton Perle DMC номер 8. Все-все тут зроблено номером 8. Виріз горловини зроблений крапелькою. І тут такі китички. Дві петельки, одна суцільна китиця. Сорочку робила десь близько 2 місяців, можливо, трошки більше. По часу на вишивку в мене пішло годин 200. От. І на зшивання я вже не засікала, але зазвичай в мене йде 50-60 годин з пухликами, якщо то десь близько 60 годин. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, чекайте, можливо, мої нові відео. Не знаю коли, але я сподіваюся, щось зніму. Всім па-па!